Ідеальних ідеологій чи державних устроїв не існує, оскільки будь-яка система є продуктом свого часу, соціальних, економічних та культурних умов. Універсального рішення для всіх народів і епох просто неможливо створити через змінність обставин. Ось кілька ключових ідей, що доповнюють цю думку. Перше. Адаптація як ключ до ефективності. Державний устрій чи ідеологія повинні бути гнучкими, щоб адаптуватися до змінних обставин. Ідеології, які жорстко прив'язані до догматичних принципів, часто зазнають краху в моменти кризи чи кардинальних змін, наприклад, глобалізація чи технічний прогрес. Гнучкість дозволяє системам виживати, інтегруючи нові виклики та реалії. Приклад. Демократичні системи еволюціонують, додаючи нові права чи адаптуючи виборчі системи під сучасні виклики, такі як цифрові технології чи глобальна міграція. Економічні моделі Китаю чи Сінгапуру поєднують капіталістичні елементи з жорстким державним контролем, пристосовуючи їх під місцеві особливості. Друге. Контекстуальність ідеологій та устроїв. Різні обставини вимагають різних рішень. Для країни у стані війни чи кризи ефективніше може бути централізований авторитарний устрій. У періоди стабільності і економічного зростання демократичні моделі надають більше можливостей для інновацій і свободи. Приклад. Після Другої світової війни багато країн мали тимчасові уряди з сильною центральною владою для відновлення економіки. Після цього вони поступово переходили до більш демократичних структур. Третє. Недосконалість як природна характеристика. Будь-яка ідеологія чи система є недосконалою, оскільки вона створюється людьми, а людське суспільство неоднорідне й динамічне. Кожна система матиме сильні та слабкі сторони, які проявляються залежно від обставин. Нездатність врахувати нові виклики, такі як екологія, технологічна нерівність, глобалізація, робить систему вразливою. Важливо, суспільства, які визнають недосконалість своєї системи, але працюють над її вдосконаленням, є більш стійкими. Четверте. Комбінація ідеологій та систем. Часто найкращі результати дає поєднання елементів різних ідеологій або державних устроїв. Наприклад, соціальна демократія поєднує ринкову економіку з активною роллю держави у забезпеченні соціальних прав. Гібридні системи дозволяють використовувати сильні сторони різних моделей. Приклад. Скандинавські країни. Ринкова економіка плюс сильні соціальні гарантії. Південна Корея. Капіталізм, але з елементами державного планування економіки у певні періоди.
П'яте. Постійна еволюція. Ідеології та державні устрої не можуть залишатися статичними. Вони повинні розвиватися разом із суспільством, відповідати новим викликам – технологічним, екологічним, культурним. Політичні реформи та соціальний діалог є інструментами, які дозволяють ідеологіям і системам відповідати потребам часу. Висновок. Ідеалізація певної ідеології чи устрою є помилковою, адже жодна система не є універсальною чи бездоганною. Найважливіше – це здатність адаптуватися, враховувати реальний стан суспільства, культурні особливості, економічні виклики та глобальні тенденції. Суспільства, які розуміють це й працюють над вдосконаленням своїх систем, зазвичай є найбільш стабільними та успішними.